Помічників в господарстві багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилотяг у кімнатах збирає. Пральна машинка також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машина нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників усіх багато турбот. Усі ці чудові помічники – електричні прилади. Вони працюють від електричного струму, який подається дротами від електростанцій. Приборкувати електрострум може спеціаліст, електрик, тому що зі струмом потрібна величезна обережність.
Я Елик. Привіт, я Струмчик. Ми живемо в електричній мережі. Без нас не працює жоден електроприлад. Сьогодні ми розкажемо про електробезпеку.
Хлопчик Лесік залишився вдома сам. Щоб не трапилося лиха, Елик та Струмчик нагадають йому деякі правила електробезпеки.
Лесику, сподіваюсь, ти не збирався вмикати в розетку якісь електроприлади.
Збирався, я ж повинен допомагати батькам. Малята, деякі домашні помічники мають довгу назву, яка склалася з двох окремих слів. Вгадайте цю назву. Мити посуд. Це посудомийка. Варити каву. Це кавоварка. Рубати м'ясо. Це м'ясорубка. Витискати сік. Соковитискач. Тягти пил. Пилотяг. Вірно.
Усі прибори потужні та швидко виконують завдання. Діти, складіть речення про те, що робить електроприлад.
Що робить пральна машина?
Пральна машина пере одяг. Що робить сушарка? Сушарка сушить фрукти. Що робить посудомийка? Посудомийка миє посуд. Що робить кавоварка? Кавоварка варить каву. Що робить тостер? Тостер підсушує хліб. Молодці! Я зрозумів, це дійсно суперпомічники. Так, буду готувати сік.
Тобі не можна самому вмикати соковитискач. Це небезпечно, тільки разом з дорослими. Краще розкажи, який сік можна зробити. Це, мабуть, смачно.
Сік з апельсинів називається апельсиновий. Сік з винограду називаємо виноградний. Сік зі слив. Сливовий сік. Сік з помидорів або томатів. Це томатний сік. Сік з моркви. Морквяний сік. Сік з вишень. Вишневий сік. Сік з ананасів. Ананасовий. А сік з яблук. Яблуневий сік. Сік з груш. Грушевий сік. Смакота!
А тепер можна трішки порухатися разом з нашими помічниками.
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Воду ти не залишай, газ не відкривай і до дроту не торкайся, собі запам'ятай. Лише з дорослим поруч можна щось робити. Ось ці правила прості, ми будемо разом жити. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Усе запам'ятав, я обережно буду прати.
Це небезпечно, тут волого, а ще не можна самому брати пральний порошок. Краще відсортуй прання. Склади до пральної машини тільки той одяг, у назвах якого є два склади, а малята тобі допоможуть.
Ну, добре, домовилися, я буду обережним. Підготуємо одяг для прання. Кофта, сорочка, кепка, піжама, штани, сукня, шорти, шкарпетки. У назвах якого одягу є тільки два склади? Подумайте, діти. Кофта, кепка, штани, шорти, сукня. Вірно. А у словах сорочка, піжама та шкарпетки три.
А тепер, діти, пропонуємо разом з нами створити правила електробезпеки, чого не можна робити.
Подивіться, що робить дівчинка. Не можна сунути пальці до розетки. Що неправильно робить хлопчик? Не можна вологими руками торкатися проводу. Не можна тягнути за провід, коли вимикаєш електроприлад. Ой, скільки проводів! Це небезпечно! Не можна вмикати одночасно багато електроприладів. Не берися рукою порваного, оголеного електропроводу. Не можна увімкнений електроприлад сунути будь-які предмети.
Ну що, Лесику, ти запам'ятав наші поради? Електричний струм – це не тільки живлення для приладів, а ще й велика небезпека. Будь обачним, разом з дорослими поступово навчися користуватися технікою.
Так, дякую, друзі. З електроприладами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. Бережіть себе, малята!